Угу, не рухайся! Біля тебе отруйна змія.
Не панікуй. Це цілком безпечна зміючка, лише схожа на отруйну.
Я б сказала, що занадто схожа. Як її відрізнити від отруйної?
Дуже просто. Укус цієї змії не смертельний.
Суттєва відмінність.
Крім того, вона доброзичлива і слухняна. Угу приручив її і використовує як рулетку.
Рулетка? Це така гнучка лінійка, яку можна згортати?
Так, подивись уважно. Тіло змії вкрите смужками. Вони відокремлюють рівні проміжки, подібні до поділок на лінійці.
Я нарахувала десять поділок.
Отже, кожна поділка – це одна десята частина цілої змії.
Тепер вождь міряє відстані змією?
Так, і вирішує суперечки між людьми. Бачиш, дві жінки з племені Угу сперечаються, хто з них розумніша.
Якщо ти сварку називаєш суперечкою, то бачу.